Добрий день.
Добрий день.
Він вам пише: "Ти мені подобаєшся", а Симоненко писав: "Дівчино, скажу тобі відверто, ти не ображайся за прямоту, люблю тебе таку уперту, таку лукаву і просту". Відчуваєте різницю?
Так.
Він тобі пише "вибач, цьом", а Симоненко писав: "Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене, все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне".
Він каже: "Я втомився від тебе", а Павличко писав: "Я стужився, мила, за тобою, з туги обернувся мимохідь в явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть".
Вона тобі каже, що ви різні, а Ліна Костенко писала: "Ми з тобою, як море і небо, і далекі, і близькі водночас. Нам зустрітись на обрії треба, але обрій тікає від нас".
Ти кидаєш вогник дівчині на сторіс, а Вінграновський писав: "Ви з якої дороги, пожежо моя? Сеньорито, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я".
Він тобі пише, що ти йому ніхто. А Світличний писав: "Ти всім, чим лиш могла, була мені, була великоднем і буднем, гарантом будем-перебудем, була росиною на камені і каменем твердим корунтом".
Дівчатка, доброго дня. Він казав: "Це моя дівчина", а Віграновський писав: "Цю жінку я люблю, така моя печаль, така моя тривога і турбота. У страсті скінчив ніч, у страсті день почав, від страху і до страху ця любота". Відчуваєте різницю? Так. Дякую вам, гарного дня.
Добрий день. Добрий день. Він тобі казав, та скільки можна говорити, а Костенко писала: напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму. Відчуваєте різницю?
Відчувається.
Дякую, гарного вам дня.
І вам дякую.
Він на вас навіть не дивиться, а Вінграновський писав: "Я першим поглядом завжди дивлюсь на тебе, тобі присвячую я літ своїх світання, весну думок, весну свого кохання".